Любі друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі чудовий рецепт пирога слоями з сухофруктами, і він буде дуже смачний і гарний. Спочатку підготуємо улюблені сухофрукти. Я обрала чорнослив, темні родзинки та трохи інжиру для особливої нотки в пирозі. Всього сухофруктів нам знадобиться сто п'ятдесят грам. Заливаємо кип'ятком та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Крупні сухофрукти нарізаємо на невеликі шматочки. Наступним слоєм у нашому пирозі будуть яблука або груші. Нам знадобиться всього дві-три штуки. Я буду використовувати груші. Груші очищаємо, розрізаємо навпіл та нарізаємо на тоненькі ломтики. Перекладаємо груші в окрему ємність, відокремлюючи на окремі ломтики. До фруктів додаємо дві столові ложки крохмалю і обережно перемішуємо руками. Наступним слоєм у нас будуть горіхи. Всього нам знадобиться сто двадцять — сто п'ятдесят грам. Я взяла сто грам волоського горіху та п'ятдесят грам соняшникового насіння. Горіхи трохи просушуємо. Горіхи нарізаємо на досить великі шматочки. Ось така суміш у мене вийшла. Тепер до горіхів додаємо п'ятдесят грам цукру, це приблизно дві столові ложки. Та за бажанням столову ложку маку, але це не обов'язково. Якщо будете готувати з яблуками, обов'язково покладіть краще одну чайну ложку кориці. Тепер будемо готувати тісто. Для цього в окрему ємність розбиваємо два яйця. Додаємо дрібку солі, п'ятдесят грам цукру та трохи ваніліну. Збиваємо за допомогою міксеру до світлої пишної маси. Тепер додаємо сорок грам будь-якої рослинної олії та ще раз перемішуємо міксером. Тепер частинами просіюємо сто десять грам борошна та пів чайної ложки розпушувача.
Та перемішуємо обережно за допомогою силіконової лопатки. Тепер форму, в якій будемо випікати, застеляємо пергаментом. У мене форма одинадцять на двадцять один. Та викладаємо половину тіста. Розподіляємо тісто по дну пергаменту, щоб обов'язково все дно було вкрито тістом. Тепер викладаємо слой горіхів, також приблизно половину всіх горіхів. Наступним слоєм викладаємо фрукти. Тепер слой сухофруктів. Зверху на сухофрукти викладаємо тісто, яке залишилось, та розподіляємо по всій поверхні. Зверху на тісто знову викладаємо груші. І останніми викладаємо слой горіхів. Тепер ставимо випікати наш пиріг при температурі сто п'ятдесят — сто сімдесят градусів приблизно на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Наш пиріг вже готовий, і я вийняла його з форми. Це було дуже легко зробити. І тепер я для вас відріжу шматочок, але подивіться, який він неймовірно гарний, просто чудовий, як я вам і обіцяла. Ви тільки подивіться, який неймовірний цей пиріг. Гарний і надзвичайно смачний. Обов'язково спробуйте його приготувати, адже він прикрасить будь-який святковий стіл і звичайний день зробить особливим. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк та залишайтесь на моєму каналі, щоб знову бачити нові рецепти і не тільки рецепти. Всім дякую за увагу, бажаю миру, міцного здоров'я, любові, радості і побільше добра в вашому житті. До нових зустрічей і пока!